Я боюсь.
Ні, то не, то не буде не двадцять ранку.
Дуже смачне.
Ну.
Навіть не думала. А що це?
Самон.
Що ми більше не побачимось.
Що ти ворожиш, колдуєш?
<laughs> Просто боюсь багато, але смачно. Я знаходжусь в селі, яке називається Нижнє Селище. Прямо тут є ферма овець. Сьогодні я буду дізнаватись про вівчарство, познайомлю з вівчарем Володимиром, який, до речі, веде свій тік-ток, є блогером, і буду дізнаватись все про це ремесло. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь і ходім зі мною.
Так мене озадачили, що я навіть не знаю, що починати.
<laughs> Ну, розкажіть, ну, що таке взагалі вівчарство, що, з чого складається ваша діяльність?
Я овець перочить, <laughs> складається.
Угу.
Ну. Сир, вурда, бринза.
Угу. Тобто ви тут прямо виробляєте сири?
Тут сир і вурду виробляємо.
Це складна робота?
Ну, смотри, як дивитися, з якої сторони. Для нас не складно.
Ну, для вас. Не складна.
Да.
Скільки років ви вже займаєтесь?
Не пам'ятаю навіть, постійно. З дитинства. Раз ягнята пас далі. З вівцями почав. Всю жизнь, коротше.
А навчились цьому від батьків чи як?
Да, це по династії передається. Ще прадідов займався.
Дійсно, у вас прям...
Дід, прадід і так далі, навіть не знаю кінця тому краю.
Тобто ви прям покоління вівчарів?
Да, всьому коліну.
Все, мамо? <laughs> Чи то ж жартуєте?
Ні, правду кажу.
Ні?
Я ніколи не жартую, я ж правду говорю.
Ну, ваш день починається о якій годині?
Ой, наш день починається п'ять Києва вже. Пол п'ятого Києва ми вже на ногах, п'ять Києва кофе п'ємо, п'ять Києва сідаємо вівцю доїти.
Угу.
Ось доїмо, хто два часа доїме два з чимось, то від п'яти до семи, у вісім Києва йдуть пасти.
Угу.
Вівці. І так до пол первого. І далі обратно. Зараз ми доїмо до трьох.
А куди ви ходите пасти?
Пошти. Ось сюди всяде. Тут паї, то, то, тут толоки є багато. Раніше ходилося по полонинах, тут косили всі, а тепер вже колгоспи порозпалися. Ну, робили в горах, лучше получав по полонинах. А зараз вже полонини не є потребності такої. От так. А далі вечором у вісім Києва приходимо і дуємо до десяти Києва. А лягаємо десь, вчора лягли пол дванадцятого. Києва вже, у нас спиме, мабуть, мало.
Дуже мало, да.
Дуже мало спиме.
А вдень не спите тут?
Не є часу на спати.
Немає?
Та нас муха мучиться.
То да.
Муха на, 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 на дідло, аж би заспав десь п'ять минут. Не можеш перед ним заспати. А без них ніяк, бо вони люблять нас як бути село.
Угу. Угу.
А зараз йдемо заганяти, хлопці заганяють і гад. Йдемо доїти. Відра. Відра на місці. Все.
Зараз відбувається процес доєння. Один з вівчарів загнав всіх овець в загон, а інші два доять по дві вівці. Тут їх п'ятсот двадцять дві. І кожна з них потім після доєння йде у тінь, тому що дуже спекотно.
А дойка триває около двох часів. Двоє людей. Ну, коли троє, то ми, ми скоро доїмо. Ну, зараз не вистачає кадру, робочих не вистачає людей. То мало хто займається цим вже ділом. Старі повмирали, яка от вже молодіж не навчена і не хочуть робити. То передайся, я спочатку помощником був, так помалу свій помощником дали вівчарів і передається, і учиться. Це такий от процес давній, рецептура вся давня. І по давній технології робимо, так як робили триста років, так ми тепер його виготовлюємо, той сир і вурду. Навіть нічого не міняли, не всовершенствували, нічого. Все так чисто.
Сьогодні спека неймовірна, плюс тридцять п'ять, аномальна жара. І ладно, я там знаходжусь в льняній сукні від Морван, до речі, Віка, привіт тобі. А, але вівці просто в, в шерсті овечі, в шубах. Це дуже складно, бідненькі. А що ви додаєте?
Кляк називається. Із теляти молодого жолудка робиться, щоб зробився.
Щоб скисало швидше?
Ну, да, щоб... Так, почекаємо тридцять-сорок минут і будемо його далі робити сир.
Ви скільки сьогодні надоїли?
двадцять вісім літрів.
А зранку скільки було?
Зранку було тридцять два літри. Це ми людям видаємо молоко на кожну вівцю десять тридцять шість літрів молока.
Це звітність для тих, хто привозить сюди, да, овець?
Продукції. Ну, тут як приводять, всі, всі вже хозяїва, хозяїн має дати дев'ять кіло, или дев'ять кілограм сира вурди, или тридцять шість літрів молока на кожну за сезон, за всі, всі має видати готові продукції.
Для власників? Ага, тобто вам дають овець, а ви видаєте продукцію.
Це, да, ми видаємо продукцію. Зараз це Василь Іванович вирішив відродити цю карпатську вівцю, гуцулочку, горну карпатську. Ну, ще ми на ми в процесі ще так. То треба годи, щоб, щоб вернути ту чисто як породу ту.
Це порода.
Ну, і отсюди вони вже будуть продавати. Вже в нас закупили фактично п'ятдесят голов на, для розмноження, теж держати на ферму у Синевирю. Там екоферма, екоферма називається.
Вівчарський хутор, по-моєму.
Ну, а ця порода?
Там у Тік-Токові теж є вони.
Угу. А ця порода, в неї якісь переваги є?
Да, вона горна. Вона по...
Ну, в плані, що вона винослива більш.
Вона виносила, вона по, по горах, вона йде так, як тьма. Ну, а то усі вже е, другі породи, що тут є всі. Тут є теж їх ще поки ми ще не вивели всі.
Угу.
Добре, за минутку я п'ять минут я лише пере, передіваюся та йдемо обідати.
Добре. Угу.
А далі будемо брати сир, вурду варити.
Добре.
І так далі будемо, по-моєму, по ходу діла розмовляти. Дивіться, це сир, це вурда, це два продукти, які ми тут виготовляємо. Це первічний продукт, це вторичний. Це якщо сир збирати у буц, отак, а далі а вурда ще варити. Після тої сироватки ще варимо. І така продукція вийде.
Угу.
Його більшинство має люблять це. А ну пробуйте.
Так.
Можете пробувати. Беріть зразу, покуштуйте як і зацініть.
Він такий м'який.
Якщо, якщо добре, то будемо далі продовжувати робити. Якщо ні, то закриваємо ферму.
Угу. М. Смак такий ніжно-молочний.
Ну, сир, ну треба солити, якщо. Да. От, є молоко, от чисте лучше молоко зараз попробуйте.
Дуже смачний прям.
Овече чисте молоко ви не пили, я, я сто процентів даю, що ви його не пили, ну попробуйте.
Ні, ніколи. Я боюсь. <laughs>
Ні, то не, то не буде не двадцять грам.
Бо я молоко взагалі не вживаю.
Ні, ні, просто ну, не мусите ще випивати, просто покуштуйте вкус молока, попробуйте вечір.
Угу.
Як от, то будете казати, що були на селищі, не попробували молоко.
Угу, смачне. Дуже смачне.
Ну.
Навіть не думала. Угу.
Так.
Угу.
Большинство воду не солять, з медом їдять.
Угу.
Так.
Угу.
Так, маленько.
А сир такий, ну, як на бринзу схожий.
Ну, з нього бринза робиться.
Так трохи скрипить на зубах.
Яка з нього бринза робиться.
Класний, солений, приємний. А вурда, вона м'яка, ніжна.
Да. Кот п'є у вас. Обоє.
Я не.
М?
А що це?
Самон.
Самогон?
М.
Ну добре, мушу трошки.
Мусить тут, тут, тут трошки ва.
Спробую.
Ну.
Якщо ми більше не побачимось.
Що ти <laughs> ворожиш? <laughs> Колдуєш. Брід, я вас радий видіти, та думаю, будемо найчасті гості.
Да, дякую. Навзаєм, дякую, що ви нас впустили.
Ну. Якщо не так, то хоч через Фейсбук.
Мені більше молоко сподобалося. Це такі традиції прям, да, у вас? Ну, випити там, ну, щоб там <laughs> стиль життя.
Я не знаю, це воно, <laughs> це воно традиція, стиль життя таке. <laughs> Ну не переусердствувати.
Та да. Бо потім працювати не зможеш.
Не будемо ніяк про це. П'яний, п'яний та й робота, п'яниця, то вони не, не друзі.
Поспілкувалися, що вурда більше схожа на рікоту і майже ідентичного смаку, просто ще має такий присмак овечого молока, але він приємний насправді. Так, зараз мені дали ще квасного молока, як кефір. Так, це, це ніби кефір. Буду пробувати. Угу. М-м, смачно.
Клас. Просто боюсь багато, але смачно.
Ми суміщаємо віддих і роботу.
Ну, вам подобається взагалі ваша професія?
Як не подобається, я навіть люблю цю роботу. Ну, якось мені ся видить, що не, не я там команду якось сили не то. Я вроді не хочу, а мене тут заставляють. Значить, ця худоба має жити. Видно, Господь так робить, розпоряджається.
Ну, ви думаєте, що це ваше покликання, ви там не жалкуєте, що ви...
Я ніколи не жалкував. Мій дід казав так: не жалій за тим, що було, но не радуйся тому, що чекати. Впереді. Живи нинішнім днем і все. І все тебе вдасться.
Ну, і ви задоволені тим, що у вас є, і тим, що ви робите.
Я взагалі задоволений життям. Я вже радий, що я родився. Я пожизненний оптиміст. Лучше ще впереді.
На сьогодні таке ремесло, як вівчарство, воно потрохи зникає. Насправді, тільки що дізналась про те, що фермерство саме в галузі вівчарства, воно датується саме місцевою владою закарпатською, доплачуються кошти за це, спонукаються розводити таких овець. Тому це дуже класно, і я думаю, було б чудово, якщо б всі змогли підтримувати людей, які займаються таким ремеслом, які наближені до природи і можуть замовляти сири. Ми запитаємо зараз про контакти і чи можна замовляти такі сири всім людям.
Задумуюся подеколи, коли, коли перебереться. Наслідника не вижу. Як такого спеціаліста вже люди не хочуть. Нема кому передати.
Ну, ви пишаєтесь тим, що ви в сьомому коліні там займаєтесь цим.
Я пишаюся, та й дітей своїх привчив, щоб вони ганьбилися там. Я йду раз сир, сир забрати, йду раз. Вже маю, маю зімити то, що я клав у ту кляк, то тому я маю зжати. Я вже. Зараз ми його перетнемо, ріжемо його. Ставимо раз і оставляємо її на п'ять-шість минут. Поки сироватка то не вийде.
Це називається ватра.
Коли да, це ватра по-нашому називається. Вона має горіти у нас постійно. Коли вівці приходять, розкладуть і коли уходять, затушиться. І має підтримати ватра, батько тут насалиш, постійно вона горить.
А це як традиція?
Це жара, це так, так заведено з давних часів.
Просто в спеку.
Ми її просто традицію підтримуємо. Ми її просто не нарушаємо. І все. Зараз ми його маємо вбити на молоко квасне, на кефір. Отак. О. Ну і зараз його треба забрати це. У одну грудку. Має бути одна грудка. Один буць. І от ця грудка виходить з сира, а сиворотку будемо варити вурду. Готовий сир. Цікавися.
Хочу розповісти про цю кишеньку. Я її замовила в бренду, який називається Тутечко Project. Дівчата з Полтавщини, вони розповідають про полтавську культуру, і е, вони зробили ось такий виріб. Це е, кишенька, такі кишеньки носили наші прабабусі. Це був такий як аксесуар. І ось такий малюнок, який нанесений на цій кишеньці, він відображає орнамент, який є в Полтаві, і нанесений він художником та архітектором Василем Кричевським. Це, на жаль, не рекламна інтеграція, але мені дуже цікаво у майбутньому, можливо, познайомитись з дівчатами та відзняти якийсь класний випуск про культуру Полтавщини. До речі, сюди можна поставити айфон, це буде дуже гарна сумочка.
Переливаю та ще провірю, що там є залишки, то теж не має попадати в вурду, бо воно то вкус міняти. Перецідимо. Залишок. Все. Зараз пару минут вона зараз зварить. Я її не кладу ніч, лише ти малий огонь. До кипіння нести, ну не, не дай Бог, бо закипіло. Зараз у нас вже вурда буде готова після сира. Можна її буде собирати. Старити її не даємо дуже, бо вона тоді молода має вкусна. О, красиво. Все, і даємося стікати. Все, на сьогодні ватаження обідяне, все. От тут у нас вівчарики ночують, охороняють худобу. Це у нас кровать Саші, главного такого охранника тут, що він постійно тут буває, дому рідко заходить. Тут Петя ночує, вже знатний чоловік нас на селі. Вівчар, конюхар, такий хороша людина. Моє місце от там. І підтримую ватру цілу ніч, щоб не потухла. Ну, так, п'ємо каву і випускаємо овець випасати. До вечора, на чотири-п'ять годин. І так кожен день. Хлопці пущають одно стадо, друге стадо, племінну ферму, овцематки і ярки йдуть. Один за одним. Зараз ми його зазнімемо.
Вівці вже пішли пастись, у нас закінчився випуск. Дійсно складна професія вівчаря, і, як ми вже і казали, що вона стає менш популярною, тому важливо підтримувати людей, які займаються такою складною справою, таким ремеслом, а також цікавитись цим ремеслом. Можливо, комусь дійсно захочеться приїхати та повчитись, як це бути вівчарем, як робити сири. Це цікаво, і це в нашій країні.